Е, Я хотів би представити, представитися сам. Мене звати Олександр Кобзарев, я директор комунальної установи «Інститут міста». Можливо, ви чули про таку, таку установу, можливо, ще ні. Якщо ні, скажу, це установа, яка займається в місті багатьма питаннями, в тому числі стратегічними питаннями стратегічного розвитку. Тобто ми допомагаємо спільнотам, громаді зібратися і вибудувати певну стратегію. Так, виступаємо десь фасилітаторами, експертами, які допомагають це все обробити, створити правильний аналіз, додати інформації статистичної і так далі, і тому подібне. Так само тут присутня пані Ірина Магдиш, інституційна, яка представляє зараз управління культури Львівської міської ради. От, І є той самий ж серед запрошених у нас представники депутатського корпусу, так, ну і багато я бачу людей, які з нами працювали над тим, щоб цю стратегію, ну, до такого вигляду, в якому вона зараз є, довести.
І частина стратегії.
Так. Тобто я хочу підкреслити, сьогодні не йдеться про представлення закінченого варіанту. І чому так? Тому що в цій стратегії ми використали зовсім відмінну філософію до тої, яка використовувалась там п'ять-десять років тому. Тобто п'ять-десять років тому стратегії були кабінетні. Тобто зібралися в кабінеті якісь люди, які вважали себе достатньо розумними, вершителями суддів, знаєте, такі як от, і вони собі щось планували, потім це виносили, казали, оце є стратегія, отак ми будемо жити. Зараз ми повністю відходимо від тієї традиції. Ми говоримо про те, що спочатку ми дізнаємося, що хочуть мешканці, що хочуть творці задіяні в процесі творчості, так, а потім вже за допомогою різних експертів ми думаємо, як це реалізувати. Тобто, яким чином зробити наші мрії, наші бажання реальними.
Така негласна домовленість, що якщо цей пілотний проект вдасться і він буде успішним, то від двадцятого року вже є розробка Ради Європи про те, щоб давати можливість містам споза Шенгенської зони, тобто споза Є С, брати участь у цьому конкурсі. Тобто ми, від нас залежить, чи, чи ми це реалізуємо чи ні. Загрози – це те, що нам загрожує ззовні, так, що нам може незалежно від наших ресурсів, від нашого бажання е, завадити, реалізувати стратегію, яку ми собі разом з вами створимо. Ну, перше, зрозуміло, і воно, на жаль, щораз реальніше, так?
Don't look back.
To what I've done before.
A heart of stone,
I do regret that my heart was blind for so long. Here I am.
a heart of stone,
It's the only thing you should know, that I'm here to stay forever and ever and ever.
a heart of stone, living all alone.
You claim that I wasn't there, or even by your side.
A heart of stone, living all alone.
You ask me if I am sure that our love is right.
A heart of stone,
Here I am.
a heart of stone,
It's the only thing you should know, that I'm here to stay forever and ever and ever.
a heart of stone. My heart of stone, let me be your girl tonight.